Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про глобальні питання, які стосуються території України. Бо саме територія України, вона представлена з районів. Так визначає адміністративно-територіальний устрій. І ось кожен громадян, кожен, хто проживає на території України, він має безпосередню участь до району. Бо саме в кожному районі є території і там мешкають люди. І ось виникає питання. А чи задавались ви питання стосовно оцих районів? Бо саме в цих районах знаходяться районні ради та районні державні адміністрації. І саме на утримання цих органів влади завжди, а точніше кожного місяця, відбувається фінансування на утримання райрад та райдержадміністрації, починаючи від сплати комунальних послуг і завершуючи до сплати заробітних плат чиновників. Всі ви знаєте, які заробітні плати чиновників. І ось виникає просте питання. А чи є необхідність в районних радах та в районних державних адміністраціях? Що вони роблять такого, що без них не можна існувати? Ось це питання, на яке ми маємо знайти відповідь. Бо саме має бути користь від райрад та райдержадміністрації. Так вже склалося в Україні, що Україна, вона складалася з районів. Раніше це було 490 районів, але якщо взяти 2024 рік, то це вже 136 районів існує в Україні. І ось оці структури районні ради та районні державні адміністрації, вони завжди знаходяться і завжди здійснюють свою якусь діяльність. А чи потрібна оця діяльність? І який результат цієї діяльності? Бо кожен громадянин України, який проживає, має відчувати на собі, в першу чергу, на своїй території діяльність районних рад та районних державних адміністрацій.
Чи змінилось щось саме у вас на території, там, де знаходяться районні ради та районні державні адміністрації? Ось яке питання має постати у кожного громадянина України. Для того, щоб далі казати про розвиток держави. Бо саме ці структури вони залишили ще з радянщини. Да, зараз їх менше, набагато менше. Але ж вони існують. Фінансування відбувається кожного місяця. І не просто фінансування, це велика кількість видатків на їх утримання кожного місяця. І ось, залишаючи цю модель адміністративно-територіального устрою, дуже складно казати про розвиток держави, дуже складно казати про розвиток окремих територій. Бо ці посередники, вони, умовно кажучи, висасують енну суму бюджетних коштів для того, щоб залишатися. Але користь, яка від них? Чому це питання залишається? Чому воно не вирішується? А відповідно, територіальні громади мають бути успішними, мають бути спроможними, мають бути економічно, соціально та культурними у вигляді розвитку території. Але якщо залишати цю модель у вигляді районів, у вигляді районних рад, райдержадміністрацій, то про розвиток можна забути. Або казати про якісь віртуальні поняття розвиток. Яка ж має бути альтернатива? Бо невідома діяльність райрад та райдержадміністрацій. Один момент є, що вони ділять тільки кошти. Вони розподіляють кошти між територіальними громадами. Через них проходять дуже багато документів про затвердження різноманітних важливих питань, на їхню думку. Бо це орган, який має відношення на сьогоднішній час на територію. І від рішення райрад, райдержадміністрації залежить дуже багато. Так ось, що має відбутися в Україні для того, щоб відбувався розвиток, але без райрад, райдержадміністрації, взагалі без такого поняття, як район. Бо є в Україні, і завжди це було, це територіальні громади. Це ви, як мешканці, як громада, яка мешкає. І, відповідно, є, окрім територіальної громади, уряд України. Оці дві складові. Тобто, це той рівень управління у вигляді двохрівневого управління держави. Територіальна громада, уряд України, які можуть вирішити всі питання щодо самої території і щодо того, що має відбуватися на території. Бо це все вирішується у вигляді повноважень. Тих повноважень, які наголошені в законодавстві, це закон України про місцеве самоврядування, їх більше 200 штук на сьогоднішній час. І ці повноваження мають бути виконані в повному обсязі. Бо там існує два види повноважень: власні самоврядні і делеговані. Повноваження від територіальної громади окремо і повноваження від уряду України. І ось, якщо територіальна громада має і хоче бути успішною, то вона може виконувати повноваження і напряму взаємодіяти з урядом України. Тобто це буде двохрівнева система управління, але без районних рад, райдержадміністрації і взагалі поняття району. Ось, шановні глядачі, що в Україні має бути, якщо казати про зміни, якщо казати про розвиток і взагалі про перспективу держави Україна. Але без районів, без районних рад і без районних державних адміністрацій. Ось такий має бути поділ, адміністративний поділ. І тоді буде відчутний результат. Цього, на жаль, немає. І ось чому в Україні залишається оця радянщина. І, відповідно, результати цієї радянщини. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оце питання, бо це питання дуже важливе. Бо, кажучи про розвиток, ми маємо враховувати територію. І саме це поділ території, з чого він складається. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, по цій темі, стосовно районів, в першу чергу, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми казали сьогодні про альтернативу районам, що має бути в Україні. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.